Чарівна мати, жінка-берегиня, для милого кохана, а для батьків дитина. Нехай щоранку солов'ї вплітають пісні в коси, зозуля щира у гаю збирає срібні роси. Чарівні очі, сині та бездонні, мільйони тонуть в них, немов безодні. І простору в душі немає краю. Жінка, немов квітка, розквітає, зустрічає сонце, тягнеться до світла, всесвіт у долонях, а на серці літо. Жінка – то кохання, то є ласка Божа. Зрозуміти щастя то не кожен зможе. Жінка – це натхнення, що бере початок, джерело цілюще, дитятка зачаток. Жінка – то рушійна, то незламна воля, в неї є щаслива і нещасна доля. Ми життя даємо, любимо, страждаєм, дивимось в майбутнє, кращого чекаєм. Жінку не здолати, то стихійна сила. Жінку не зламати, в неї білі крила.